Колектив чудовий, тому що вже 20 років разом, значить, ми вже не тільки зігрались, а і разом вже живемо.
Найкраще грається в Черкасах, власне, з цим колективом. Я давно з ними грав.
Коллектив «Черкассы джаз квинтет», 20 лет вместе играем, и нам это нравится.
У мене як отдушина така, бо я тут не тільки руковожу, я не руководитель тут, але я тут музикант, самовиражаюся як артист, як музикант. Люди потребують, люди вже трошки заморилися від війни, їм потрібна якась моральна отдушина, духовна отдушина. Як сказав Рузвельт, що якщо не культура, тоді за що ми воюємо?
Джаз це свобода в музичному сенсі, за яку свободу наші бійці стоять.
Молодь зараз долучається до музики активно і є дуже в нас в Україні, і в нас в Черкасах, і в училищі. Зокрема, останні ці 2 роки я помічаю дуже багато такої талановитої молоді. Не просто вони йдуть, щоб якщо їх батьки там заставляють, вже їх ніхто батьки не заставляють, бо музика — це малоприбутковий такий якби бізнес. Але люди йдуть ті, яким це просто необхідно.